Яке ви маєте право?
Все, він збирається, він збирається, відходить.
По-перше, отойдіть отсюда всі, в мене автомат, я зараз буду застосовувати.
Поліція, забезпечте законність. Є всі документи у Православної церкви України.
Застріляйте он то. Чому ви там робите? Йдіть звідти.
Це серйозна вещь.
Ви знову на бік
Будете мати.
Тебе тоже автомат рядом не нужен.
розстріляти стали, чи що, а?
Давай, поліція, хай там поліція розбереться.
Нехай вся країна знає про це. На чий ви бік стали?
Ми не на чим, не на чим.
Вам показували документи з реєстру?
Ми за справедливість. Ми за справедливість.
Ви визнаєте закон?
Вони не вірні ті, хто підроблений.
Ви визнаєте закон чи ні? Державний реєстратор ви визнаєте чи ні? Громада перейшла до Православної церкви України.
Ви не тисніть на поліцейських, будь ласка.
Противозаконно робите.
Вони вже приїхали, вони вже
Все добре, добре.
Ви до тут правильно, але не тисніть на поліцейських.
Все противозаконно робиться і.
Бо тому що ви такі тут розумні сильно, так?
А, тобто одним можна, тобто вам можна захоплювати храми,
Зараз вони
Ви не не
а коли люди розуміють, захотіли перейти до Православної церкви України, то вже не
Ви сюди прийшли на цю територію. Ви як люди такі ви.
Наша територія Білогородської общини.
можна. Якісь подвійні стандарти, пане поліцейський.
Добре, ви до церкви ходите цей?
Зараз туди не ходимо.
Коли ви То ходіть
Ми до другої ходимо, я сюди
Шановний, я
туди, будь ласка, і
ніколи не ходив і не буду
хочу зайти зараз.
робіть там свій
ходити.
Що значить дворі?
закон, а не тут.
Буде українська, будемо сюди.
Є витяг з реєстру. Є витяг з реєстру, шановний поліцейський.
Будете ходити, хоч хотіла я бачити, раз в рік вас на
Не треба мене
Ви
Пасху.
бачити.
перешкоджаєте здійснення
І не хочу, слава
Ну і
релігійного
Богу.
все.
обряду, це кримінальне правопорушення, щоб ви знали.
Ви що довго будете говорити?
Ви зараз...
Тільки
Що
Ви хто?
треба, тільки будуть говорити.
довго то? Я прихожанка ПЛ, багато.
Ви скільки тут? Скільки ви тут грошей взяли, щоб зараз кричати?
При чому тут гроші?
Скільки?
Я багато сюди ходжу.
Я до вас не звертався, по-перше. Хто ви така?
А ви за гроші ходите до церкви?
Хто ви така? Ні, в мене є церковний орден до вашого відома.
Прихожанка. І що?
Ну що?
Показуйте церковний орган. Зараз все підробляється.
Да, зараз все підробляється.
Так.
Отримав ще в дванадцятому році.
Конечно.
Ходив до Української православної автокефальної церкви, так.
І що? І що трапилось?
Ну і нічого. Поки ви ще своєму Онуфрію і Гундяєву цілували ногу. А ви зараз сильно перевдягнулися, да?
Ми нікуди не приділялись, ми як є.
В травні зробили, типа, зміни до статуту і вже вони, типа, не з Москвою. Слухайте, а кого благословляв